До нас їдуть театри із різних куточків світу. Наближається міжнародний театральний фестиваль «Золотий Лев». Із 27 вересня упродовж 10 днів львівська публіка оглядатиме найкращі вистави театрів із Австрії, Білорусі, Грузії, Польщі, Литви, Росії, Таджикистану та різних міст України. Раз на 2 роки «Золотий Лев» проводять на вулиці, в інші роки у театрах. Академічні вистави демонструватимуть на сценах усіх драматичних театрів Львова. Попри покази у театрах, традиційно влаштують і вуличні вистави із вогняним шоу.
Я думаю, що атмосфера завжди на Золотому Леві панує прекрасна, тому що додаються ще вуличні вистави. Безперечно, не обійдеться без нашого театралізованого карнавалу, який буде 29 числа, без вуличних вистав перед оперним театром, на площі Ринок.
«Золотий Лев» влаштовує у нашому місті театр Воскресіння уже 23 роки. Він був першим театральним фестивалем на пострадянському просторі.